Всім привіт, народ! В цьому відео я хочу поділитися всіма своїми ідеями, всіма своїми переживаннями, можна сказати. Е, Спочатку вибачусь за не дуже, може, якісну або правильну українську мову. Я не вмію ні українською, ні російською розмовляти. Так сталося там, де я виріс, всі розмовляють суржиком, а тому я буду тільки зараз з вами на цьому каналі буду починати нормально вчити українську мову, розвиватися в цьому плані. Хочу вести чисто український YouTube, український канал. Е, якщо десь будуть проскакувати словечки, я вибачаюся, я думаю, що з часом я це все підтягну, але поки ще дуже важко. Е, тому для чого цей канал? Е, канал я створюю для того, щоб е, вам розповісти про свої фінансові, можна сказати, негаразди і способи їх вирішення. Про мою фінансову безграмотність і також, що я буду робити для того, щоб змінити, можна сказати, свої неправильні звички, свої заложені, можна сказати, бідністю неправильні повадки, те, що мішає людині стати на ноги. Я не скажу, що там багатим, мільярдером, мільйонером, але я просто хочу жити в достатку, щоб сім'я не нуждалася в основному ні в яких благах. Я не хочу там ставати якимось там мультимільйонером. Просто потрібно, щоб, щоб був хоча б базовий середній рівень, який би, який буде тобі вистачати, і ти зможеш покривати всі питання по правильній, по правильному харчуванню, по теплоті в домі, по гарній одежі і гарній учобі для дітей, і так само для того, щоб у них було своє місце, да, там, в цьому світі, щоб ти міг дати їм освіту, щоб не переживав за завтрашній день, за завтрашній кусок хліба. Е, і основна моя проблема була в тому, що я не, якщо так дивитися, я не бідний. Я абсолютно не бідний чоловік, і сама головна проблема, що при хорошій зарплаті, як прийшла війна і як все це настало, то я зрозумів, що я все-таки бідний. Мабуть, я бідний. Е, хоч мені двадцять вісім років, і я вже маю, слава Богу, уже дім свій, у мене є жінка і двоє діток, але фінансово я був геть розбитий, і фінансово ніякої подушки в мене не було. Коли була робота, ми працювали багато, заробляли добре, як для України дуже добре. І проблема в тому, що, ну, як і всі нормальні люди, я вкладав там в будинок, купив машину.
Але фінансової подушки в мене не було, і я навіть не задумався над її створенням. Постійно хотів, хотів відкласти щось, і хотів, і старався, і приложував для цього якісь, мабуть, зусилля, але все рівно ці гроші утікали. Також в мене були долги, пару кредитів, і це все мене... Поки я працював, ну, я це все витягував, а після начала, після початку війни це все мене просто розбило. І те, що я вважав, що я хоч трішки, як то кажуть, стою на ногах, це все лопнуло як мильний пузир, мильна булька, да, і ти зрозумієш, що в тебе нічого немає. Так, у нас є дім, так, у нас є машина, але в фінансовому плані ми пусті. Ми пусті. І, ну, е, фінанси для существування є для життя, але того, що було раніше, і близько немає. І доход е, зараз, ну, він практично, ну, практично відсутній. Тобто це підробітки якісь там, ще щось. Е, часто запитують, що, е, ну, навіть якщо читали Роберта Кіосакі книгу, то там написано, що якщо ти багатий, покажи, скільки ти зможеш прожити, не працюючи. Так от, якщо, якщо я зараз не буду працювати, я <laughs> максимум, мабуть, місяць проживу. І така ситуація, мабуть, у багатьох українців. Надіюсь, що не в багатьох, але щось мені кажеться, в багатьох. Війна дуже змінила і перевернула наші плани, наші бачення. Тепер я розумію, що я повинен просто, як тільки хоч трішки стану на ноги в плані заробітної плати, я повинен робити фінансову подушку, але дуже хочу це вже починати грамотно робити. Тому я зараз і навчаюся, і шукаю правильних людей, які в цьому допомагають, і вже розробив свій план поетапний, план, який буде розрахований на перші десять тисяч доларів, на перші сто тисяч доларів і так далі. Що потрібно робити, як правильно, де я буду економити, де я не буду економити, де я буду йти вперед. <clears throat> Також цей план вбачає, що доходи мають бути не тільки одні від моїх фізичних, ну, зусиль, а також е, я дуже хочу зайнятися чуть-чуть пізніше ринком акцій. Також хочу ще зробити свою форелеву ферму. Як би це не звучало так, можна сказати, або смішно, або страшно, але так, хочу займатися фореллю. Це як і хобі, як і бізнес, все разом. Дуже, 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 дуже це хочу. Хочу доробити ремонт в домі. От бачите, за мною спиною пінопласт ще. Треба доутеплити дом, хоча вже наче вже кінець зими, але ну, видно, вид потрібно дому придати краще. От він там в пінопласті. Але ще не зовсім він весь е, до, до, до кінця закінчений.
І от е, за що я хотів сказати, всі мої переживання, да, то ті, що привели мене, зупинили, можна сказати. Е, коли все було добре, коли зарплата була, ну, хороша, можна було трошки тратити, трошки так. І не задумувався над тим, що, що будеш робити, коли роботи не стане. Ти тратиш, ти працюєш, працюєш, все добре. І от такий період він, можна сказати, заставив, застопорив, щоб ти задумався. І от буквально, наверно, мабуть, вже місяця два я над цією проблемою б'юся. Знайшов багато вирішень, звісно, але, ну, це вже під кожного, під, під кожну людину це вже, ну, другий буде план. Я покажу свій план, покажу ще, які, возможно, якісь, наприклад, лінії, які можна вибирати для того, щоб по, по, покращити ці показники. І, на жаль, за відсутністю часу я не мав змоги так багато займатися цим всім, але зараз хочу і запускати і YouTube паралельно. Тобто, я розумію, що там багато авторів, але контенту ніколи не буде багато, тому кожен автор може знайти своїх, можна сказати, як клієнтів, як глядачів, хто кому ближче до, до серця. Е, мої ж всі переживання в тому, щоб чим пошвидше я зумів розібратися з усіма своїми фінансовими негараздами і чим пошвидше ставати на ноги. Далі я буду малювати ці вам схеми, показувати, що я буду робити. Е, покажу, які в мене зараз долги, вони здорові. Е, думаю, що ті, в кого долги, це буде близько вам до серця також. Е, покажу, е, покажу, які проблеми я вже вирішив, які я вирішив проблеми. І думаю, що це зрозуміло, що канал не покаже цього всього за пару відео, але я думаю, що за півроку, рік я постараюся розібратися з усіма цими негараздами. Покажу маленький бізнес, який я запущу для цього. Буду показувати всі свої, можна сказати, кроки. І буду дуже радий, якщо ви підтримаєте мене в цих початках і в кого є такі проблеми, разом зі мною почнете їх потихеньку вирішувати, щоб все-таки українці ставали більш фінансово грамотні, більш захищені, тому що про нас дбають не дуже, самі розумієте, і хто як не ми, хто як не ми. Тому потрібно більше, більше старатися в плані фінансової грамотності, бо нас цьому не вчили. Не знаю, може вас і вчили, але з моїх всіх знайомих я не бачив того, щоб, ну, їм показували з дитинства цю фінансову грамотність. Кроме двох дітей-бізнесменів, там, звісно, звісно, з дитинства було, був правильний настрой. І зараз результати трохи кращі, ніж в мене. Е, слава Богу, я не кажу, що в мене плохі, но... але я розумію, що потрібно от, Е, дуже правильно це все настроїти, тому що, можна сказати, як диряве відро в мене зараз бюджет. Я туди його наливаю воду, а з нього все витікає, тому що постійно гроші кудись уходять, а доходу, крім моїх рук, немає. Це дуже плоха парадигма, я її хочу перевернути. І хочу постаратися, щоб більшість моїх доходів були, можна сказати, вже без мого участя, прямого, от, трудового, спиною, руками і всім остальним, головою. Хочу заробляти головою, тому що спина вже не желізна. Я встиг попрацювати на багатьох роботах, пізніше я в відео це все розкажу. Тому буду закликати вас, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, давайте дружити, давайте общатися, давайте друг другу підказувати. Якщо буде цікаво, пізніше, може, зробимо якийсь телеграм-канал для тіснішого спілкування, щоб чат якийсь був. Я думаю, що у нас все вийде. І всім успіху. Надіюсь, ми чим пошвидше вже переможемо і буде спокій в країні, тому що цей рік, можна сказати, що всі з життя його можуть викинути. Хорошого за цей рік нічого не трапилося, тільки горе, багато переживань, втрат. І я дуже співчуваю тим, в кого, хто втратив рідних, близьких, і чоловіків, і дітей, і жінок, всіх. Це війна, це страшно. І не дай Бог, щоб наші діти це знову побачили і, і пережили. Надіюсь, що це все чим пошвидше закінчиться. І все буде мирно. Надіюсь, вже таких безтолкових поступків, які, ну, вони позбавлені всякого смисла. Я надіюсь, що більше такого не буде. Бо, ну, нормальна людина це... Ну, я, я, я не розумію цього всього. Чесно, не розумію. Війна це для мене двадцять перший вік, як би сказати, <laughs> за землю, вбитися, ну. Тут своїм городом не можна навести порядок, а тут це, ну, я не багато в цьому розумію, звісно, але жалко, дуже жалко людей. І наскільки багато Україна втратила із-за цих війн ще з чотирнадцятого року, наскільки ми могли б вже бути сильними і економічно, і фізично. Але маємо, що маємо. Тому потрібно виживати і в цих важких рамках, і обстоятельствах, як правильно по-українськи. А тому я буду дуже радий, якщо ви приєднаєтесь до мого каналу, і ми разом почнемо ставати потихеньку на ноги, відновлюватися. Тому хай Бог нас благословить і дасть нам сил пройти це все, і щоб швидше це все закінчилось, менше жертв, щоб було людських, щоб сім'ї швидше об'єдналися і все було у нас добре. Так що жду вас в підписниках, і я думаю, що ми разом продовжимо наше спілкування і будемо ставати кращими, крепшими, розумнішими. Всім гарного дня.